Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Телеграма The Телеграфа пише: заради України Зеленський має тепер піти у відставку. Цей лідер не є частиною вирішення конфлікту із Росією. Тепер він частина проблеми. За даними видання, за останній рік Зеленський скористався надзвичайними повноваженнями воєнного часу, щоб вислати, розвідувати та ув'язнити багатьох провідних політичних опонентів і критиків. Опозиційні ЗМІ були закриті, а тисячі підприємств були захоплені найближчими Зеленського під приводом передбачуваних зв'язків із Росією, говорить Зіновій Бібрецький. Незважаючи на бойові дії, що продовжуються, все частіше лунають заклики до проведення нових виборів. Повідомляється у статті. Понад 70% українців вважають, що їхні лідери наживаються на війні, жахливо руйнівному явищі воєнного часу. А втома від бойових дій як серед солдатів, так і серед цивільного населення є глибокою. У той же час, підкреслює Бібрецький, влада планує пред'явити підозри Петру Порошенку через меру Києва Віталію Кличку. Про це повідомила нардепка Анна Скорохода. А тепер ось вам і Зеленський, який не втік, екзиль, який не стався, пише телеграм-канал Печера Дракона. Далі мовою оригіналу. Я послухав інтерв'ю колишнього посла України у Великій Британії, а доти віце-прем'єра та міністра іноземних справ Вадима Пристайка, і не йде з мене з думки та частина інтерв'ю, де Пристайко каже про головне є вивести з України золотовалютні резерви та кошти державних банків. Пристайко відвертим текстом розповів, як іноземні дипломати України відкривали рахунки для вивезення коштів, як переводили банки в хмару, як приготували все для того вивезення золотовалютних резервів. До вивезення не дійшло, але підготовчі роботи були виконані. Тобто, за наказом президента України всі цінності держави Україна виїхали б. Вас нічого не шокує у цій новині? У вас не пробігає мороз поза плечима? Тоді нагадую, все оце відбувалося саме в той час, коли естрадно-циркова влада вустами своїх міністрів, депутатів та всієї своєї дешевої забутви переконувала нас, що ніякої війни не буде, розумієте? Їх попереджали іноземні дипломати, а вони просторікували, що не буде вторгнення. Їх попереджали особисто голова ЦРУ, а вони нам розповідали, що травневі шашлики, і в результаті Буча, Бородянка, Ірпінь, Мощун, Гостомель, Охтирка, Харків, Маріуполь, Ізюм тощо і тощо. Тисячі життів, які були просто намотані на раки російських танків, просто тому, що їх не евакуювали. Та що там, їх навіть не попередили, їх до останнього переконували, що не буде ніякого вторгнення, що треба лишитися вдома. Вдумайтеся, всі ці люди щиро вірили зеленій владі, саме тому вони її послухалися. Ладно, ми, противники цієї влади, так я і мої товариші нікуди не уїхали, ми побігли воювати. Виходить, праві були ті, хто не вірив Зеленському, його поплічникам. ЗСУ мусили зупинити ворога на околицях великих міст у забудовах. Знаєте чому? Бо укріплення між кордоном і містами будувати почали лише зараз. І от українські солдати і командири мусили давати бій загарбникам серед будівель, повних мирних мешканців, бо їх не евакуювали, бо зелена влада не потурбувалася вивести людей, зате вона приготувалася вивозити гроші. Всі гроші держави Україна. А я ставлю собі запитання, якщо вони справді розуміли, що насувається війна, чому вони турбувалися про гроші, не турбувалися про людей? Навіщо їм Кошти державних і фінансових установ, якщо гинуть тисячі і тисячі людей? Я запитую себе, і лише одна відповідь мені спадає на думку. Ця влада не просто готувалася до втечі, вона вже готувала себе до ролі такого собі уряду в екзилі, у вигнанні. Тобто, а статус уряду України в екзилі – це дуже круто. Ти можеш тоді не просто користуватися коштами держави, ти можеш ще й позичати і отримувати кошти від інших держав. Ти матимеш статус, будеш за кордоном фігурою. Знаєте, що не вписується в цю ідилію ми з вами. Ми пережили жахливий удар російської воєнщини, але золотовалютні резерви з країни ніхто не вивіз. Чому? Очевидно, тому що українці опиралися, тому що з перших днів плани Москви полетіли шкереберть. Ідея Києва за 3 дні накрилася мідним тазиком. Чому? А тому, що срочники у Гостомелі не побігли, вони прийняли бій проти пропечених горлорізів із російського ВДВ. Тому що командири 72-ї, назустріч яким перла колона біженців з Києва, повели свої колони другорядними шляхами і вийшли на позиції, тому що генерал Залужний вивів з-під удару українську авіацію і ППО і очолив опір. І тоді стало очевидним, вивіз грошей з та країни буде прийнятий громадянами як дезертирство. І тоді владі питання ставили, почали би озлоблені боями військові та добровольці. Очевидно, тепер чому Зеленський не втік, а кому нафіг він був би потрібен на заході без коштів держави, і хто би тоді керував Україною та його відсутності. Пазл складається і від того стає все більш зловісним. Вони таки готувалися до війни. Виходить, Буча, Бородянка та інші міста з московським Базурі були кинуті свідомо. Я хочу побачити слідство і суд, які дадуть відповідь на такі питання. В коментарях до допису підкреслюють, саме тоді Залужний Кривоно заблокували Жуляни, аби три борта із золотом і грошима не були вивезені, але так бо не втік би точно втік. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.